Привіт, любі мої! Сьогодні я вирішила зняти відео для вас, влог, взяти вас із собою в сьогоднішній день. Він не буде в мене якийсь суперцікавий, але як, ем, звичайний день. І ви мені пишете, ви просите мене про нові відео. І я все ж таки сьогодні вирішила це зробити, тому що коли як не сьогодні. Я вже відвела малого в садочок і роблю собі тут сніданок. У мене тут залишки пасхи я пекла. Ось так собі нарізала. Все це останнє, останній такий шматочок. І все, вже закінчили пасочки. Тут в мене арахісова паста, персики, сир і сир, <laughs> який творог. І буду зараз снідати кава, звичайно, і собака попрошака, да? Зараз я вже поснідала і буду збиратись на роботу. І хочу з вами трошки порозмовляти, поки буду збиратись. В мене останнім часом приблизно десь з Нового року, напевно, вже п'ять місяців десь, я зранку роблю йогу. І, знаєте, це вже, це вже звичка така, коли тіло саме просить е, позайматися. Я не витрачаю дуже багато часу, тому що його в мене немає. Коли є, я роблю трошки більше, але зазвичай це десь п'ятнадцять хвилин приблизно, десять-п'ятнадцять хвилин. І відчуття гнучкості, якоїсь легкості – це дуже крута звичка, яку я придбала за останні місяці. І також з харчуванням в мене налагодились відносини. В мене вже немає, як українською сказати, ер ха пе. І я вже не заїдаю емоції свої. Я їм тільки коли пе ем ес, <laughs> такі більш продукти некорисні, але В принципі, вже набагато краще все стало з цим. Ще з останніх новин. До мене приїхала мама, і ми зараз разом тут. Я дуже рада, що вона зі мною, тому що зараз в Одесі не дуже спокійно, і тому мама зараз тут. Я цьому дуже-дуже рада. У мене повсякденний макіяж такий супер легкий. Я не, не вмію фарбувати прям професійно якось. Просто наношу трошки крему тонального і фарбую вії. І все. Вкладаю так трошки брова. І я зараз збираюсь, в мене буде репетиція, сьогодні ще буде концерт. І зранку репетиція і ввечері концерт. Будемо сьогодні грати на вулиці, на площі. Сподіваюсь, <laughs> не буде дощу, тому що останні два дні у нас постійно дощі. І трошки прохолодно. Я сподіваюся, сьогодні не буде так холодно, але я вдягнуся все одно тепло, тому що на вулиці грати таке собі задоволення, <laughs> якщо це не влітку. Все, я беру, я беру туш і все. І це буде весь мій макіяж. Ось так швиденько. І треба ще перевдягтися. Зараз придумаю, що я вдягну сьогодні. І можна буде йти на роботу. Я, до речі, нещодавно робила собі кератин на волосся. Ну, як десь у березні. Да, здається, в березні я робила. І ще волосся таке доглянуте, гарне на дотик, напитане, таке приємне волосся. Мені дуже подобається кератин, як виглядає. І тому, скоріш за все, буду ще повторювати цю процедуру.
До речі, ми з вами ж давно не бачились. Мені здається, я давно не показувалась в Ютубі. І з тих пір <laughs> я також проколола собі вуха. І в мене тепер є сережки. Мені здається, ви ще цього не бачили. Ось, тому це теж така новина із останніх. Я на свій день народження проколола собі вуха. Ось. Це поки такі звичайні сережки. В мене є ем, там золоті, красиві такі, гарні. А це просто я для сну із медичної сталі. Ось. Поки у нас були канікули зараз перед Пасхою, ми з малим придумали такі рутинки. Я зараз вам покажу. Сподіваюсь, комусь буде цікаво і візьміть собі на увагу також. Ми зробили з ним рутинки тут вранці, тут ввечері, що після сну і перед сном. І такі звичайні <laughs> справи, але малому дуже цікаво це робити. Він потім ось так е- загинає. Я ще не придумала, як це прикріпити, прикріпити тут. Але він робить, дивиться, що в нього там далі по плану, і ось так <laughs> загинає, як зроблені справи. А потім сам собі їх розгинає для наступного разу. Ось так, якщо комусь буде цікаво і корисно, користуйтесь таким лайфхаком. Просто малюнки, дитинка розуміє все, що тут намальовано, <laughs> і робить. Я вже прийшла на роботу. У нас зараз буде репетиція. Ось так я сьогодні вдягнулась. Таке чорне. І зараз вже будемо грати. Не знаю, що це за музика, якась румунська популярна. Зараз буду слухати, <laughs> якщо вдасться, зніму її для вас трошечки. Тож я побігла.
Cu de departe singur, inima ca să nu se atingă de tine. Și cu de departe singur dragostea, ca să nu se Bartolomea. Ține palo că se porite pământ, todo liniște sau fericire.
Я вже закінчила роботу, репетицію. Тепер їду додому з віолончелю, тому що ввечері вже поїду одразу на площу і не буду заходити до філармонії за інструментом. Зараз у нас погода налагодилась, сонечко гріє. І так тепленько доволі, але я вже дивилася прогноз. Ввечері буде десь дванадцять градусів, тому буду вдягатися тепленько. У нас пізно починається концерт, тому буде прохолодно буде. Такі справи. Зараз іду додому обідати, бо дуже-дуже зголодніла. Пройшло вже доволі багато часу з сніданку, і тому голодна йду. Я вже майже підійшла до площі, оце вона, там є ярмарка, це наша гора Тимпа, і це основна головна площа міста. І ось там сцена, на якій ми будемо грати.
Stai, stai. Totul mai sus aici, totul mai sus.